Добрий день! Компанія справді може робити дуже багато для добробуту співробітників. Та ці дії можуть і не покращувати стан людей. Як ви думаєте, чому так стається? Кожна роль в організації має частину відповідальності за психічне здоров'я та добробут. І це не тільки відповідальність компанії, що транслюється через керівників та ейч ар-менеджерів, а і відповідальність самої людини. Як ви думаєте, який колір кола на зображенні відповідає кожній з ролей? В кожній компанії все може виглядати по-різному. Але правильна відповідь тут є. Найбільше зелене коло – це відповідальність співробітників та співробітниць. Кожна людина персонально відповідальна за своє фізичне та психічне здоров'я, за те, що з нею відбувається і що вона робить для того, щоб це змінилося. Завдання кожної людини в цьому колі можуть бути такими: підвищувати свою самоусвідомленість та рефлексію щодо власного стану, вміти перемикатися у дорослу позицію і нести відповідальність за свій стан та його зміну. Зокрема, за потреби звертатися за допомогою до фахівців з психічного здоров'я. Важливо розуміти базові поняття в темі психічного здоров'я, бачити динаміку погіршення свого стану. Людина має вживати всіх доступних заходів, щоб дбати про себе, відновлювати фізичні та психічні ресурси. Потрібно говорити про погіршення стану керівнику чи ейч ар і разом шукати варіанти вирішення ситуації. Важливо не мовчати, не чекати, що все вирішиться саме. Остання зона відповідальності співробітників – бути уважними до колег і підтримувати їх, якщо є ресурси на це. Синє коло – це керівники та керівниці, безпосередні лінійні менеджери, які щоденно контактують зі співробітниками. На мою думку, зона відповідальності керівників така. Вони мають піклуватися про себе, відновлювати фізичний та психічний ресурс, тримати баланс вихідних та відпусток, мати години без зустрічей, делегувати обов'язки тощо. Важливо бути прикладом для команди через власну поведінку, рольовою моделлю. Керівникам потрібно розуміти індивідуальні потреби співробітників команди, а також специфічні потреби різних груп всередині неї.
Розуміти базові поняття психічного здоров'я, тенденції щодо того, що відбувається з людьми у стані війни. Вони мають створювати атмосферу довіри та відкритого діалогу. Важливо ініціювати та проводити розмови віч на віч зі співробітниками команди. Якщо керівники помічають індикатори погіршення психічного здоров'я чи наростання психічних розладів. Також варто ініціювати пропозиції щодо покращення процесів всередині команди та організації, що впливають на рівень психічного здоров'я співробітників. Ще одна зона відповідальності керівників – знижувати стигматизацію у питаннях психічного здоров'я як на рівні команди, так і на рівні організації, та підтримувати принципи інклюзивності та рівності для всіх. І жовте коло – це ейч ар-фахівці і фахівчині, які більше чи менше дотичні до щоденної комунікації зі співробітниками. Їхня зона відповідальності є такою – піклуватися про себе, відновлювати фізичний, психічний ресурс, якісні вихідні, відпустки, години без зустрічей, розвивати контрольовану когнітивну емпатію тощо. ейч ар варто йти до співробітників тільки тоді, коли вони у стані бути в якісному контакті з ними. Важливо розуміти базові поняття психічного здоров'я, тенденції щодо того, що відбувається з людьми в стані війни. Потрібно проводити розмови зі співробітниками та менеджерами щодо їх психоемоційного стану у разі запитів від керівників. За можливості варто володіти алгоритмом надання першої психологічної, тобто кризової допомоги. Необхідно створювати та підтримувати політики та процеси щодо психічного здоров'я на всіх рівнях організації. Остання зона відповідальності ейч ар-фахівців – знижувати стигматизацію у питаннях психічного здоров'я. На рівні компанії це робота з цінностями, корпоративною культурою, внутрішніми комунікаціями. Також вони мають підтримувати принципи інклюзивності та рівності для всіх. Варто наголосити, що ейч ар-фахівці та керівники не займаються психотерапією і психодіагностикою, не мають надавати психологічну допомогу і бути психологами для співробітників.
Водночас, враховуючи наше життя і роботу під час війни, вони мають займатися просвітництвом, в тому числі на своєму прикладі. ейч ар-фахівці та фахівчині можуть надавати першу психологічну допомогу і точно мають розвивати навички активного слухання, когнітивної емпатії та якісної присутності. Це все потрібно для проведення індивідуальних та групових розмов зі співробітниками, які можуть бути у різних станах та життєвих ситуаціях. Варто акцентувати, що на рівень психічного здоров'я та добробуту людини також впливає її родина, оточення та країна, в якій вона живе. Це важливі контексти, впливом яких не можна знехтувати. Водночас основна і центральна фігура у піклуванні про себе – це людина. А компанія може їй в цьому допомагати, створюючи таке середовище, де та почуватиметься цінною, важливою та щасливою. До зустрічі!